Друзі, всім доброго дня! Розкрию вам секрети приготування справжнього пташиного молока без желатину, де всі продукти проходять термічну обробку, завдяки чому цей улюблений десерт можна сміливо давати дітям, та й дорослі не відмовляться. І ось рецепт десерту, який готували ще в двадцятому столітті та готують і сьогодні. А всього то нам потрібно пів літри молока, три яйця, сто п'ятдесят грамів цукрової пудри, пів столової ложки крохмалю, одна столова ложка соку лимону, два грами солі, ванілін або ванільний цукор, а ще бажання готувати вдома, щоб було краще, ніж у ресторані. Ну що ж, не будемо гаяти часу та берімося до справи. Беремо три яйця та відділяємо жовтки від білків. До білків додаємо приблизно два грама солі та починаємо збивати міксером чи вінчиком, поки маса не збільшиться в об'ємі. Тепер можемо всипати цукрову пудру, але не поспішайте перемотати відео, адже секрети зовсім поруч. Дві третини цукрової пудри додавайте поступово. Коли бачите, що попередня порція вже добре змішана, додавайте наступну. Цукрова пудра стабілізує пухку структуру білка, щоб він не осідав. Забула вам сказати, яйця мають бути кімнатної температури, так вони легше збиваються. Достатньо за дві годинки витягнути з холодильника яйця і працювати з ними. До повної впевненості додаємо одну столову ложку соку лимону та взбиваємо до тих пір, поки маса не стане стабільною та глянцевою.
А щоб перевірити, чи добре ми збили, перевертаємо миску і все на місці. І ось настав час, коли ми дійшли до головного – термообробка. Ставимо каструлю з товстим дном на вогонь, наливаємо молоко та нагріваємо його до вісімдесяти градусів. Головне, не давайте йому кипіти. Додаємо ванілін або ж ванільний цукор. Якщо маєте термощуп, перевіряйте температуру ним. В мене його немає, то я покладаюсь на плиту, встановивши нагрів вісімдесят градусів. Беремо дві ложки і починаємо формувати пташине молоко, змочуючи одну ложку в молоці, щоб було легше. Зараз я показую це повільно, щоб ви добре бачили, як це робити. Варимо пташине молоко три хвилини, по півтори хвилини з кожного боку. Чому саме вісімдесят градусів? Тому що при цій температурі гинуть бактерії, а особливо сальмонела, яка може зіпсувати настрій, викликавши діарею. Цей десерт отримав назву з древньогрецької міфології, де пташине молоко означало щось неймовірно рідкісне та цінне. Якщо ви приготуєте саме за моїм рецептом, ви відразу зрозумієте, чому у цього десерту саме така назва. Виймаємо білосніжні хмаринки на сито, щоб стекло молоко. Не старайтеся закидати багато відразу, краще по три-чотири штуки, щоб легше було повертати та не зменшувалась температура.
Якщо температура зменшиться до шістдесяти градусів, тоді не буде термообробки і пташине молоко просто почне розвалюватись на шматки без форми. Ось погляньте, які пухкі і тримають форму. Закінчивши цей етап, переходимо до наступного. Знімаємо каструлю з вогню та проціджуємо молоко через сито. Ми його будемо використовувати в приготуванні крему. Настав час, щоб повернути жовтки на робочий стіл. До них ми додаємо цукрову пудру, що в нас залишилась п'ятдесят грамів, та пів ложки крохмалу. Збиваємо міксером до тих пір, поки жовтки не посвітлішають та не збільшаться в об'ємі. Тепер потрішку додаємо молоко, яке ми процідили. Воно ще гаряче, тому додаю поступово, ретельно перемішуючи. Робити саме так потрібно обов'язково, щоб уникнути згортання жовтка. Вливаємо все молоко та додаємо ще сто-сто п'ятдесят мілілітрів, тому що молоко випаровувалось під час, коли ми варили пташине молоко.
Виливаємо в каструлю і варимо англійський крем на середньому вогні. Я знову покладаюсь на свою плиту та встановлюю вісімдесят градусів. Варимо, постійно помішуючи, до загусання. Це займе приблизно п'ять хвилин. Щоб перевірити консистенцію крему, достатньо провести пальцем по ложці, ось так, як роблю це я. Повинна залишитись чітка лінія. Будь ласка, спробуйте хоча б раз приготувати цей десерт, і я впевнена, він займе місце у списку улюблених страв вашої сім'ї. Я намагаюся показати вам лише найкращі рецепти, які знаю. Друзі, якщо вам сподобався рецепт, підтримайте мій канал вподобайками та поділіться з друзями, адже цей десерт вартує того. В книжці, по якій я готую цей десерт, не написано подавати гарячим чи холодним, але мені дуже подобається холодним. Прикрасити можете на свій смак, притрусивши какао чи шоколадом, або ж цедрою апельсина чи лимона. Просто неможливо відірватись від такої смакоти, тож до смачних зустрічей на каналі!